Доброго дня, шановні пані та панове! Мене звати Аліна Волошина і я менеджер відділу продажів компанії Mouzenidis Travel. Сьогодні ми з вами будемо говорити про острів Корфу. Я вам надам загальну характеристику самого острова, поговоримо також про готельну базу. Острів Корфу дійсно унікальний острів і один з найпопулярніших островів серед Іонічного моря. Компанія Mouzenidis Travel пропонує прямі перельоти на даний острів, а також комбіновані тури, де туристи добираються на острів паромом і поєднують при цьому відпочинок на острові з екскурсіями. Острів Корфу носить, носить також назву Керкіра, це більш такий грецький варіант. Назва Керкіра за давньою міфологією пішла від жінки. Посейдон закохався в дочку Усопу Коркіра і викрав її. На той момент він її привіз на острів, який ще не був нікому невідомий, і дав назву саме в честь Керкіри. Плодом цього кохання став син Фіак, від чого пішла назва царства Фіаків. За Гомером Одіссей саме тут здійснив свою зупинку перед Ітакою в містечку Ермонес. Острів Корфу дійсно унікальний, як я вже про це сказала. Столицею острову Корфу являється Корфу Таун, яке ще має названня також, назву також Керкіра. В самій столиці і знаходиться аеропорт. Аеропорт носить ім'я Іоанна Каподістрія. Іоанн Каподістрія являється уродженцем острова Корфу, великий політик та дипломат. Також Іоанн Каподістрій – це перший президент Греції. Сам, саме місто Корфу Таун дійсно популярне. В першу чергу туристи, буваючи на острові, їдуть саме в це місто. Місто Корфу Таун має чотирьох-п'ятиповерхові будиночки, які ніби залишились ще в давніх часах. Вони не пошарпані часом і начебто не пробули ніякої не побувало реновації серед них. Місто Корфу має дві фортеці – Старий форт та Новий форт. Також однією з найпопулярніших вулиць міста Корфу являється вулиця Лістон. Що з собою являє вулиця Лістон? Вулиця, ця вулиця була створена е, французьким інженером за часів правління тут французів, за зразком вулиці Револю в Парижі. Ряд кондитерських та кафе, магазинів дійсно надає вулиці космополітичний дух. Ще в ті часи е, в цю вулицю пускали тільки аристократів, зазначених по списку. На даний момент, звичайно, цього немає, але при цьому дух тих часів дійсно можна відчути на цій вулиці. Досі в багатьох готелях та магазинах зустрічають символіку лістонських ліхтарів.
Перед вулицею Листон знаходиться також площа Спіонада, це центральна площа самого міста. Ну і, звичайно, храм Спірідона. Храм Спірідона Тріумфунських. Хто ж являється по собі сам Спірідон Тріумфунських? Спірідон Тріумфунський – це найвизначніший святий серед святих на самому острові Корфу. Він являється покровителем острова Корфу. Кажуть, що Спірідон Тріумфунський врятував острів чотири рази: два рази від чуми, один раз від голоду та один раз від турецьких загарбників. Слід відмітити те, що дійсно туристи і паломники мріють попасти саме в храм Спірідона Тріумфунського для того, щоб приклонитися його мощам. Мощі Спірідона Тріумфунського постійно зберігають температуру тіла тридцять шість і шість градусів. Дійсно запротокольовано документально, що досі Спірідон Тріумфунський творить чудеса на острові. Самі чобітки Спірідона міняють кожні півроку, тому що вірять в те, що він ходить по острову Корфу і говорять, що самі чобітки Спірідона Тріумфунського виношуються. Клаптики чобітків роздають звичайним людям, які приходять в храм Спірідона Тріумфунського. Через скло раки можна розгледіти досі його обличчя. І говорять хранителі раки, що іноді ключ не підходить до самої раки. А саме в цей момент говорять, що Спірідон Тріумфунський ходить по острову і творить чудеса. Що зазвичай просять у Спірідона Тріумфунського? Просять затишок, просять здоров'я для своїх рідних, просять якось найкраще для своєї сім'ї. Не є секретом, що просять навіть фінансове забезпечення, просять житло та кар'єрний ріст. Говорять, що Спірідон Тріумфунський в цьому дуже допомагає. Декілька слів ось само про Спірідона Тріумфунського. Також хочу відмітити те, що в нас дуже є цікаві паломницькі тури, де також туристи попадають та паломники попадають у сам храм Спірідона Тріумфунського та в Італію їдуть, в Барі. Саме група «Солунь» організовує такі різні паломницькі тури. Також хочу сказати про саме місто Корфу-Таун. Корфу-Таун дійсно найпопулярніше місце турист, місце туристів. Коли ти знаходишся в місті, місті Корфу-Таун, то відчуваєш не тільки чарівність Греції, відчуваєш також Італію, тому що дійсно великий внесок в культуру здійснили різні нації. Багато чого залишили після себе французи, англійці, італійці, але дійсно це прекрасний внесок в архітектуру та культуру само, самої столиці острова. Сам острів Корфу. Острів Корфу має довжину приблизно сто двадцять кілометрів та ширина максимум може сягати сорок кілометрів. Острів Корфу омивається двома морями, з правої, з правої сторони Іонічним морем, з лівої сторони Адріатичним морем. Має дуже велику пишну зелень, має оливкові рощі та гаї і дійсно ніде немає такого зеленого в Греції острова, як саме на острові Корфу.
Острів Корфу е, славиться своїми не тільки своєю природою, не тільки своїми пляжами. До речі, пляжі тут різноманітні, можуть бути як і галькові, так і скелясті береги, так і піщані пляжі. Острів Корфу славиться також резиденціями, різними місцями е, великих політиків, великих людей, визначних людей. Однією з найпопулярніших екскурсій є обзорна саме екскурсія по острову Корфу. Завдяки обзорній екскурсії по острову Корфу туристи попадають в першу чергу у резиденцію Єлизавети Сісі. За давньою історією, колись сама імператриця, попавши на цей острів, сказала, що саме тут хоче залишитись, і тут же построїла свою резиденцію. Дійсно, одне з найпопулярніших місць. І дійсно дуже красиво, в особливості сам сад самої імператриці. Далі туристи, туристи попадають в Палеокастрицю. Палеокастриця знаходиться в двадцяти п'яти кілометрах на заході від столиці Корфу-Таун. Одне з найпопулярніших місць самих туристів. Чому вона саме популярна? Вона, звичайно, має популярність завдяки своїм бухтам. Шість бухт із золотим піском, своїм, популярна за своїм морем, тому що море дійсно тут переливається і має декілька кольорів. Палеокастриця, звичайно, славиться своїми олівками, рощами та гаями. І дійсно місце прекрасне, і попасти сюди хоч один раз, то залишиться на все життя повне вражень. Також е, на острів Корфу беруть, на острові Корфу, відпочиваючи на цьому острові, беруть не тільки е, екскурсію обзорну по самому острову, беруть в екскурсію в саме місто Корфу, беруть е, різні варіанти також пропонуються від нашої компанії. Головне звернутися до наших представників, які знаходяться завжди в готелях. Також е, хочу відмітити е, найвизначніший фрукт, який вирощують тільки на цьому острові, а саме кумкват. Кумкват, е, чому він є найпопулярнішим таким фруктом? Тому що він росте саме тут, і це такий маленький японський апельсин. Туристи дуже часто привозять з собою солодощі та лікери самого, саме з цього фрукту. Ну, основна характеристика острова Корфу надана. Хотілося б перейти вже до готельної бази самого острова. Незважаючи на те, що острів Корфу дуже маленький, як я вже говорила, я хочу відмітити те, що готельна база доволі таки широка на цьому острові і доволі таки великий вибір самих готелів. З чого би хотілося почати? Почнемо спочатку із посілка, з містечка невеличкого, яке називається Дасья.
Дасія доволі таки активний посілочок, доволі таки має багато магазинів, барів, дискотек. Тобто для тих туристів, які хочуть відпочивати недалеко від активності, але при цьому в хорошому готелі, рекомендуйте їм саме містечко Дасія. Також хочу відмітити те, що Дасія розташована приблизно дванадцять-тринадцять кілометрів від самої столиці. В Дасії знаходяться такі головні готелі, як Corfu Chandris Hotel and Villas і Dassia Chandris Hotel and Spa. Ці готелі, у них один хазяїн, і вони знаходяться поруч один від одного. Готелі мають дуже хороший рівень. Чим вони відрізняються між собою? Dassia Chandris Hotel, вона має тільки основний корпус, а Corfu Chandris Hotel and Villas вони мають вілли також та бунгало. І також щодо харчування, Dassia Chandris Hotel пропонує все включено, все включено, коли вже Corfu Chandris немає все включено. Дійсно, готелі мають хорошу, самі по собі хороший рівень номерів. Перша берегова лінія, до речі, хочу відмітити те, що пляж тут вважається одним з найкращих. Dassia Chandris, на прикладі Dassia Chandris Hotel, ми завжди пропонуємо також не тільки для дорослих, які хочуть вийти і щоб все було поруч, а також для діток, тому що тут є і клуб, і площадка, і басейн дитячий. Хочу відмітити також те, що для наших туристів пропонуються різноманітні також знижки. От, наприклад, Dassia Chandris Hotel and Spa нещодавно запропонувалася можливість для наших туристів отримати скидку на процед... знижку на процедури в самому СПА. Дуже, знову ж таки, відмічу зручне розположення. Ви ж, ви, коли виходиш з готелю, напроти готелю є зупинка автобусна, звідки курсує регулярно автобус до самої столиці міста Корфу. Е, тобто, в загальному пропонуємо дані готелі для сімейного відпочинку з дітками. Не так віддалеко від Дасьє ви можете замітити е, Камено. Чому відразу переходимо до Камену? Камено дійсно маленький такий, як можна сказати, полуострів, на якому розташовані грек-отелі. Дуже багато хто вже знає цю, ці сітьові е, готелі, і дійсно вони являються дуже популярними. Грек-отелі зазвичай пропонуються для сімей. На, саме на острові Корфу пропонується всього три грек-отелі. Грек-отель Корфу Імперіал, грек-отель Єва Палас та грек-отель Дафніла Бей. Чим вони відрізняються між собою? Почнемо саме грек-отель Дафніла Бей. Грек-отель Дафніла Бей, я би сказала, навіть більше відноситься до самого містечка Дасія, яке також знаходиться поруч, і е, являє собою чотиризірковий готель.
Як уже видно на фотографії, дуже шикарна зелена територія. Грекотель Дафніла Бей ми пропонуємо саме для дітей, саме для сімей з дітками. Тут все абсолютно е, ну, призначено для діток. Тобто є хороша зелена територія, харчування все включено. Клуб Греко Бейбі, Греколенд, де пропонуються різноманітні анімації для діток, дуже багато ігор та е, саме з, з, займаються з дітками. Також слід відмітити те, що е, знаходиться тут є як, як основний корпус, так і бунгало. Бунгало, вони саме побудовані в грецькому стилі. Грекотель Дафніла Бей не потребує лежаків, не потребує зонтів, тому що на самому пляжі є природна тінь. Тобто для тих туристів, хто хоче відпочити в готелі, де шикарна зелена територія, де дуже красиве саме по собі мальовниче місце, і при цьому діти будуть постійно в увазі, в анімація буде постійно з ними, то, звичайно, пропонуйте грекотель Дафніла Бей. Грекотель Єва Палас. От якраз грекотель Єва Палас, п'ятизірковий вже готель, пропонує таке харчування, як починаючи з сніданків, закінчуючи все включено. І саме грекотель Єва Палас – це вже готель, призначений тільки для дорослих. Дітей сюди пускають тільки в високий сезон. Ну, якраз варіант для тих, хто хоче мати спокійний відпочинок серед зеленої пишної території, і поменше тут буде саме діток. Але при цьому, незважаючи на те, що грекотель Єва Палас приймає дітей тільки в високий сезон, тут також є система Грекобейбі, тут є Греколенд клуб і також займаються з дітками. Також слід відмітити те, що самі номера всі в дуже хорошому стані, всі в світлих тонах і в деяких випадках мають відкрите планування між ванними кімнатами та спальнями, тобто більш такий романтичний відпочинок для дорослих. І грекотель Корфу Імперіал. Грекотель Корфу Імперіал, я би сказала, вже делюкс рівня готель. Він має як основний корпус так бунгало, так і вілли. Має три пляжі і являється най-, самим найвищим, має найвищий рівень серед трьох грекотелів. І, звичайно, по ціновій політиці слід відмітити, теж відрізняється. Грекотель Корфу Імперіал можна від-, можна відмітити те, що не дає найвищий рівень сервісу. Працює на сніданках та на сніданках-вечерях. Грекотель Корфу Імперіал можна пропонувати для віп-туристів. Е, ну, ось чим відрізняється саме цей грекотель серед трьох інших. Щодо грекотелів, основну інформацію надала, з радістю перейду з вами трішки ніж-, нижче по самій карті, е, самих готелів, щоб запропонувати вам далі посілок, е, Месонгі.
В даному посілку знаходиться вже більш економніший варіант для сімейного відпочинку. Є готель, який називається Місонгі Біч Резорт, трьохзірковий готель. Даний готель я би пропонувала саме для діток, для сімей, які хочуть не переплачувати за відпочинок і при цьому відпочивати на базі все включено. Місонгі Біч ідеально підходить для діток. Саме тут можна також запропонувати і водні горки, що дуже часто запитують туристи. Місонгі Біч – один з найбільших готелів взагалі в Греції, тому що тут номерний фонд складає приблизно дев'ятсот номерів. Перша берегова лінія, широкий пляж, один з найпопулярніших, можна сказати, готелей. Також слід відмітити те, що, можливо, десь і можна побачити якісь нарікання на харчування. Хочу відмітити те, що в цьому році тут замінили саме перс-, саме кухарів і дуже добре харчування стало в цьому році. Місонгі Біч один, до речі, з найпопулярніших готелей, тому його бронюють уже починаючи з раннього бронювання. Якщо ви підійметесь трішечки більше, ви побачите посілок, який називається Агіос Іоанніс. Тут знаходиться готель високого доволі таки рівня Марбела Біч Хотел, п'ять зірок. Марбела Біч Хотел – делюкс рівня готель. Не побоюсь цього слова, тому що дійсно номерний фонд абсолютно в чудовому стані, всі номери абсолютно нові. Працює на різних харчуваннях, починаючи з сніданок, вечерю, закінчуючи і ультра, ультра все включено. Має дуже велику зелену територію. Знову ж таки, хочу відмітити хороший рівень сервісу, пропонуємо для віп-туристів. Єдиний момент в цьому готелі. Тут є два пляжі. До пляжу ми йдемо через підземний переход, так як є дорога. Але є понтон, є звичайний пляж. Понтон, до речі, хочу відмітити те, що зручний вхід в море, тому що там ідуть як сходинки вниз. І навіть з дітками відпочивають, говорять, що дуже зручно і ніяких проблем абсолютно з цим не виникає. Марбела Біч – одна із також найпопулярніших готелей, і його вже починають бронювати з раннього бронювання. Високого, знову ж таки, делюкс рівня готель. Треба для себе відмічати. Далі хотілося б перейти з вами трішки вище, уже на захід, і відмітити для вас таке містечко, як Нісакі. Саме ближче до цього містечка знаходиться найвища точка самого острова Корфу, гора Пантократор, яка знаходиться дев'ятсот чотирнадцять метрів над рівнем моря. В містечко Нісакі знаходиться чотирьохзірковий готель, один з найпопулярніших також готелів, який називається Нісакі Біч. Нісакі Біч знаходиться готель в самому містечку. Нісакі Біч Хотел – чотирьохзірковий готель. Від самого містечка Нісакі знаходиться приблизно в двох кілометрах. Слід відмітити те, що готель доволі таки спокійний і для любителів саме природи. Тобто тут дуже шикарні види відкриваються із самого готелю. готелю. З однієї сторони гора Пантократор, з іншої сторони саме море і дійсно шикарна зелень.
Нісакі Біч Хотел, чотирьохзірковий, працює на сніданках, вечерях та на базі все включено. Для любителів, знову-таки, відмічу спокійного відпочинку, при цьому також пропонуються доволі такі різні варіанти для діток, є і міні-клуб, є і площадка, є легка така собі анімація, з дітками також займаються. Приблизно двадцять кілометрів від самої столиці. Також хочу відмітити те, що сам готель знаходиться трішки на поверхні. Тобто до самого містечка Нісакі трішки важко добиратись, але при цьому курсує шаттл від самого готелю, готелю і рекомендовано, звичайно, записуватись раніше. Ще раз відмічу, для кого пропонуємо. Пропонуємо для сімейного відпочинку з дітками, але при цьому спокійний відпочинок, як такої шумної активної анімації в даному готелі немає. Тобто відпочинок разом з природою. Далі я хочу порекомендувати більш економніші варіанти для відпочинку. Обов'язково хочу звернути увагу на пос-, на містечко Гув'я. Гув'я доволі таки активне містечко, колоритне містечко, і його дуже люблять відпочивати ті туристи, які хочуть розташування, щоб було не так далеко від самої столиці міста Корфу. А саме, Гув'я знаходиться приблизно в шести кілометрах від самої столиці. Дуже колоритний посілок і, і має хорошу готельну базу, економні варіанти готелів. Е, на що потрібно звернути увагу? Звичайно, на Омірас Хотел, звичайно, на Іліаду Біч Хотел. Е, трьохзіркові готелі мають хороший стан, е, дійсно відповідають трьох зіркам, хороше харчування, е, комфорт, чисті номери. І хочу відмітити, що, відмітити, незважаючи, незважаючи на те, що Омірас Хотел трьохзірковий готель, на території даного готелю є басейн і поруч знаходиться пляж. Пляж, е, зазвичай це іде галька в цьому посілку. А на, і що стосовно Іліади Біч, е, відразу поруч з Іліадою Біч знаходиться дуже шикарна таверна, і прямо на березі самого пляжу, березі моря. І також в цьому посілку є дуже хороша двічка, незважаючи на те, що двізірковий готель, там дуже також комфортно та уютно і дуже хороший персонал. Попі Стар Хотел. Як бачите, тут знаходиться також і басейн, і, і є різні варіанти харчування, як сніданки, так і сніданки, вечерю. Виходиш прямо з готелу і поруч всі таверни, магазинчики, дуже красива територія поруч. Дійсно, для любителів економного відпочинку, але при цьому дуже уютного і дуже колоритного відпочинку в Греції. І, звичайно, є автобусне сповіщання до самого міста Корфу, до столиці. Хочу також це відмітити. Далі, якщо ви опуститесь трішечки ще нижче, ви бачите, що є такий маленький, можна сказати, полуостровок Конто-, Контокалі, де знаходиться вже готель високого рівня Контокалі Bay Resort and Spa.
Готель е, є делюкс рівня, має шикарну зелену територію, хороший пляж, працює на сніданках, на сніданках, вечерях та на фулборді. Контакалі Бей Resort and Spa популярний доволі таки готель, знаходиться поруч від посілка і всього також десь приблизно шість кілометрів від міста Корфу. Номера дійсно відповідають тому, що ви бачите на фотографіях, ніякого тут фотошопу абсолютно немає, так і є насправді. Контакалі Bay Resort and Spa також має дуже хороше спа, я би пропонувала просто більше для спокійного відпочинку, але при цьому є велика можливість поїхати в саме місто Корфу, де вже більш активно можна відпочити. І, звичайно, найпопулярнішим запитом сягає сам місто Корфу. Місто Корфу. Що зазвичай пропонувати в місті Корфу, да, можна для туристів? Однією з найпопулярніших економнішого варіанту є City Marina Hotel, City Marina Hotel, трьохзірковий готель. Цей готель знаходиться в самому місті Корфу, поруч із основними місцями, які пропонують, які можна відвідати в місті Корфу. Більш такого городського плану готель і один з найпопулярніших, як я вже відмітила, місце, да, які готель, який саме бронюють туристів. На даній презентації не указаний ще один готель, але хочу відмітити готель Aquis Monrepo, який також знаходиться в самій столиці, місті Корфу. Даний готель чотиризірковий, абсолютно новий, дуже хороший має рівень і призначений саме для дорослих. Тобто там діти не відпочивають, для тих, хто хоче відпочити в спокійному готелі в місті Корфу, і там якраз не буде діток. От якраз для спокійного відпочинку для дорослих. Ось такі основні готелі, які ми пропонуємо на острів, на острові Корфу. Дійсно, в кожному з готелів завжди є представники. Якщо туристи хочуть відпочити на даному острові, поїхати на екскурсію, завжди можуть звертатись, тому що, як я вже відмітила те, що ми в кожному з готелів є, є наші представники компанії Mouzenidis Travel. Також дуже великою популярністю також користується оренда авто, але слід відмітити те, що оренда авто не також легко справитись саме з керуванням. Чому? Тому що вулички на острові Корфу дуже вузенькі. І дуже часто бувають пробки, і потрібно мати хороший досвід для того, щоб зняти автомобіль. Тобто, якщо туристи запитують про оренду авто, говоріть, що потрібно мати хоча б хороший досвід з керуванням, тому що дійсно важко керувати серед цих вузеньких вуличок, особливості в сезон. Ось така основна інформація про сам острів Корфу, про готельну базу. Якщо будуть запитання, ми, представники компанії Mouzenidis Travel, завжди раді допомогти, завжди раді підібрати потрібний тур для ваших туристів, тому завжди звертайтесь і хороших вам продаж.